Точне зображення чорної діри на ігровому рушії Unreal Engine 5. Unreal Engine 5 – це ігровий рушій для створення видивоігор, який виробництво Epic Games вперше оголосило у 2020 році. Але Райан Джеймс Сміт знайшов для технології нове неігрове використання. Яке саме використання? На розробку математично точного зображення чорної діри пішло півтора роки. Усі необхідні обчислення Сміту надали знавці науково-широкого YouTube-каналу ScienceClic. У соцмережах розробник розповів, як тривав перебіг підготовки. Виглядає справді чарівно.